Ця таблетка, до речі, дуже нагадує <laughs> нацвідбір і виступ Альони Альони з Джері Хейл. За одне місце хапає. Ой, не кричи, не кричи, не кричи, не кричи, друже. Друзі, всім привіт! Мене звати Льоша Донцов, і спеціально для фан-клубу Євробачення в Україні OGAE Ukraine буду робити огляд, реакцію на одну з пісень цьогорічного Євробачення. Абсолютно ще не знаю, хто це, тому секретний бадабум, бадабиш. Вмикаю телефон, вмикаю заявочку. І мені дісталася Франція. Франція і артист Slimane. Не знаю, як правильно буде французькою чи англійською, якою мовою це пишеться, чесно не знаю. Але е, назву пісні точно прочитаю. Mon Amour. Ну, що тут казати, як завжди Франція у нас в коханні, як завжди Франція у нас французькою мовою, і це прекрасно. І як я бачу, що оглядати мені треба буде перший е, живий виступ артиста.
Slimane – відомий французький виконавець та талановитий автор пісень. Його неповторний талант був відзначений перемогою у п'ятому сезоні престижного шоу The Voice La Plus Belle Voix у дві тисячі шістнадцятому році. Одразу після перемоги випустив дебютний альбом та ще дев'ять синглів, що завоювали серця шанувальників не лише у Франції, але й у цілому світі. Наразі співак готується підкорити сцену пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять чотири у Мальме, представляючи Францію з авторською піснею «Mon Amour».
І я так розумію, що це якась відкрита локація, великий відкритий майданчик. Ну що ж, поїхали, дивимось. Вау, ну це одразу, звісно, масштаб. Ого. Наряд аля такий трошки Арлекіна. П'єро. Mon amour. Ну все. От знаєте, от все, французи — це така історія, що одразу ти чуєш першу, перший рядочок, перше слово, перші звуки французькі, одразу у тебе такі мурахи тілом, тому що дійсно у французів їхня мова, вона, ну, магічна, це правда. І тим паче, коли це тембрально так класно оформлено, як у цього артиста, ну, це одразу привертає увагу. Але пісня якась дуже трагічна.
Dis-moi à quoi tu penses, si tout ça a un sens. Désolé si je te
Угу. Ну, я скажу одне, що мені взагалі не співпадає картинка, яку я зараз бачу, з тим голосом, який я зараз чую. Тому що картинка, навіть трішки мені це зараз образ цього такого П'єро, е, нагадує м- Австралія, Австралія двадцять другий рік. Е, був такий артист, він ще от нещодавно засвітився на American Got Talent, і там такий з маскою він з якоюсь такою був прикольний. От в чомусь цей образ дуже схожий. Mon amour, боже. Ну, красиво, початок красивий.
Люблю французьку мову. О! Це арка? Реально? Боже, все, je t'aime. Mon amour, je t'aime, коротше, вся, <laughs> вся моя лексика французькою зібрана в цій пісні. От, ну, але одразу, звісно, масштаби, дівчатки, мальчики, просто, ну, немає слів. Якщо це, я так розумію, це реальна локація, це не екран. Да, це реальна локація. Ну, це, це масштаб.
Tu n'entends pas ma peine.
Фальцетик не впевнений.
Quoi? Est-ce que tu m'aimes
Але дуже традиційна, класичні такі переходи. От, чесно, пісня не, не оригінальна, от скажімо так. Якщо згадувати ту саму «Воля», яка була там пару років тому від Франції, яка вроді так якби і традиційна, класична, але одразу там такі були якісь надривні ходи, трошки нестандартні, і вроді при всьому цьому це, звичайно, була Франція. А тут дуже-дуже-дуже якось все, от знаєте, так от приблизно думаю, що так воно і буде далі.
ou pas? Mon amour, je ferai tout ce que je peux.
Ну, Ну, симпатично все одно.
Dans le feu, l'impossible si tu
Опа. А що все? А, одним кадром все знято. Ага. Ну, на другий куплет, звісно, ми виходимо так, трошечки вже хочеться кави попити, бо скучновасто. І оця таблетка, до речі, дуже нагадує <laughs> нацвідбір і виступ Альони Альони з Джері Хейл. Ця таблетка з цим світлом, яке так по колу іде. Але, ну, люди, масштаб, ну, нам... У нас такого я ще не бачив. Навіть на Майдані, коли нас знімали, такого не було. Ой, ні, ну, співає не, не супер, чисто. На-на. От я слухаю цю пісню, саме слухаю. Другий раз тепер я розумію, тому що я перед тим слухав її в споті, ну, а, ну, на якомусь стрімінгу я слухав цю пісню. І реально я вже підспівую приспів та-та-да-да-да-да-да-да. Ну, традиційні, абсолютно традиційні оці от ходи в м, такі класичні, драматичні, сумні пісні. Але м, е, я не можу сказати, що це пісня одна з найкращих, які була направлена Францією на Євробачення за останні роки. Франція доволі потужна зараз країна, яка виступає на Євро. Тут слабенько. Ну, а взагалі вони будуть його показувати, бо зараз я бачу тільки арку <laughs> величезну і оцю е, піпетку <laughs> посередині екрану. Я не можу не обличчя побачити нічого.
Si tu ne viens pas, je t'attendrai.
От дуже цікаво, що мені зараз оцінювати: вокал, пісню чи цей виступ.
Ага, ага, ага. Проекція, проекція пішла. Ой, ну, чесно скажу, скучновастенька. Хочеться зупиняти, тому що хочеться щось говорити, бо, ну, треба коментувати виступ. Воно якби клас, вроді все прикольно, але якщо б це був би учасник на талант-шоу, я думаю, точно він би не переміг. А якщо говорити про євро, то це точно, ну, такий достойний проходняк, <laughs> але достойний. Мені взагалі тепер не подобається його одяг. От я от слухаю цю пісню, дивлюсь на оцю малесеньку, дивлюсь на оцю малесеньку піпетку обличчя, тому що дуже знято якось незрозуміло, дуже далеко, немає крупних планів, і одним кадром. Ой, ну це кадр, звісно. Це ж стільки людей? О, мати рідна. Це стільки людей. Ну, е, кода, останній приспів, е, звичайно, він трошки так за одне місце хапає. Ой, не кричи, не кричи, не кричи, не кричи, друже. Ну, арка мені прям Джамалу нагадала з деревом. <laughs> Ну, так, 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 так. Це, звісно, бінго. Це прекрасний виступ, саме з точки зору, якщо б це був би, я не знаю, День Незалежності Франції, чи, наприклад, День Незалежності України, де виступає представник іншої країни, у нас там гості, і з таким виступом це було б шикарно. Ну, я коли побачив, що це все люди довкола, я спочатку просто цього не зрозумів. Це круто. Якщо оцінювати саму пісню, я можу сказати, що це точно не та пісня, яку я буду заслуховувати до дір. Я її слухав зараз другий раз, я її зміг одразу приспів наспівати і зараз її наспіваю. Це дуже класно для пісні на Євробаченні. Але якщо казати про те, що наскільки вона хітова, ну, по десятибальній системі, ну, я думаю, для мене це четвірочка, п'ятірочка. Щодо вокальних даних артиста і харизми, по вокалу можу сказати, що це дійсно цікавий голос, цікавий тембр, і доволі непогано він заспівав для живого виступу на вулиці, там я прохолодно так бачу, тому заспівав він непогано. Щодо м- харизми, то я не побачив нічого, тому що дуже незрозуміла мені була зйомка, тому що ця зйомка е, була одним кадром і, ну, не можна було розгледіти харизми, окрім останніх його рухів в, е, на останньому приспіві. От. Ну, а щодо постановки, яка буде у нього, ну, на жаль, Франція майже завжди все, що показує до Євробачення, показує і на Євробачення, на Євробаченні. Тому я м, трішки переживаю, що можливо, можливо, буде скучновастенько дивитися на цього виконавця, але, знову ж таки, ми не чули всі пісні. Поки що, поки що, поки що. Для мене це Ну, точно, не мій фаворит. Але взагалі дуже дякую Франції, дуже дякую всім, хто зараз взагалі дивився. Можливо, дійсно французи будуть дивитися і думають, хто це такий критикує нас. А я можу сказати тільки одне. Будь-яка критика – це суб'єктивна думка людини, і я можу бути неправий. Вам сподобалось чи не сподобалось це відео, пишіть в коментарях, лайкайте, шерте і, можливо, хто його зна, і саме француз переможе на Євробаченні двадцять двадцять чотири. А я тут розповідав, який він, ну, мені не зайшов. Е, що я ще можу сказати? Слідкуйте за офіційним фан-клубом Євробачення в Україні OGAE Ukraine. Підписуйтесь на OGAE Ukraine, коментуйте, шерте і підтримуйте культуру Євробачення в Україні. Ну а на цьому все. Мене звати Льоша Донцов. Ще побачимось.